Чарівного часу, шановні українці, зараз я вам покажу дуже цікаву інформацію. Її прислала юрист, яка допомагала з петицією нашою про захист національності, яка підписується дуже повільно, про що свідчить, що націю українську зруйновано. І ось, що вона знайшла, вона перевіряла документи і м- знайшла дуже цікавий закон в охороні здоров'я, який діючий, він наразі діючий, прийнятий у дві тисячі сьомому році, закон про е, гіпнотизування українського народу. Ось, будь ласка, дивіться, перед вами на екрані цей закон. Е, ви бачите, що він на першому слайді діючий. І далі опис, що з дві тисячі сьомого року людей обробляють. Обробляють е, силові структури для того, щоб коригувати населення. От за допомогою гіпноза, це всякі там не тільки двадцять п'яті кадри, тут дуже багато, і це не просто ІПСО, це дуже складна штука, за допомогою якої спецслужби на законному рівні, ну, умовно так, дають вибирати з того, <laughs> кого потрібно, і люди вибирають, кого потрібно до влади, тобто інородців. В подальшому люди чинять те, що потрібно владі. Там. І причому, як ви бачите, успішно маніпулюють населенням. Тому що, <laughs> дивлячись на те, як людини, люди ганяються за Європою, ще за чимось, настільки вони глобалізовані, тобто це страшно. Тобто люди втра-, втратили фактично свою ідентичність, про що показує мене моя петиція. Там тисячу шістсот підписів зібрали, ось, з двадцяти п'яти тисяч. Це просто показує, що як націю українську нас знищили. Ну, просто знищили. Ось, ті залишки, які є, оцей інтелектів, яких за часів геноциду і окупації Московської імперії, за часів окупації ляхами, за часів окупації радянської влади, коли от ці постійні геноциди, вирізання інтелігенції бунтарів призвело до того, що основна маса з інтелектом нижче середньої. І саме інтелектом нижче середньої люди, люди піддаються гіпнозу, тому що таких, як мене, як мій там тато, ну, <laughs> цигани десятою дорогою обходять, тому що ми не піддаємося гіпнозу. А щоб не піддаватися гіпнозу, потрібен високий рівень інтелекту. Для цього потрібно вчитися. І школа позбавляє розвитку інтелектуального. Вона стандартизує, наприклад, те, що зараз відбувається, і робить такі е, коліщатка егрегору держава, якими можна крутити як хочеш, і гіпнотизувати в тому числі як хочеш. І це е, Як наслідок ми маємо це знищення населення тим, що інородці правлять всюди при владі і роблять з людьми те, що схочеш. Тому що навіть енергетично, магічно завжди відбувається так, як більшість прописує. А ви розумієте, що зараз от більшість керована, і відповідно вона прописує те, що потрібно інородцям, які при владі. Ось. Ну, як наслідок, он банально моя петиція, там, я просто бачу наслідки цього всього. В, ну, майбутнє завжди переписується, воно коливається в якихось межах, коливається під впливом більшості. Але коли більшістю плав, правлять інородці, в тому числі за допомогою гіпнозу, і, і е, тому вони керують, що люди низькоінтелектуальні, вони не тренують свій мозок, і ними дійсно можна керувати в абсолютній більшості. Ось, особливо під впливом алкоголю, який продають шинкарі, тому що е, горілку на нашу землю принесла жидова, ось, е, не бухав ніхто, не споював народ, і це всі ураження е, токсинами мозку ось, е, призводить до того, що ось на законному рівні прийняли, що можна гіпнотизувати людей. Е, людей, відповідно, таких, як і я, не загіпнотизують. Люди не прагнуть навіть вчитися чомусь, тренувати свій мозок і отримують, як, як наслідок, роблять те, що потрібно тим, хто ними керує. Хто їм розказує про глобалізацію, про якісь там високі матерії, а насправді це просто приклад закон України. І таких законів багато, які просто направлені на те, щоб знищувати українську ідентичність, українську мову, культуру і населення. Все розказувати так, як воно є, досить небезпечно. Ось. Але те, що я кажу, це в межах закону, знову ж таки, тому що такий закон є, з дві тисячі сьомого року він діючий, населення гіпнотизують е, з погодженням спецслужб, по проектам спецслужб, населення, відповідно, гіпнотизується, бо воно низькоінтелектуальне, а потрібно це все для того, щоб е, більшість робила те, що скаже меншість. А меншість, яка керує народом, є інородці. Тренуйте свій інтелект, читайте, навчайтесь новому, вивчайте мови, цікавтеся там медициною, самоосвітою будь-якою. Інакше вас просто знищать. І судячи з тої петиції, під, знизу я додам посилання на неї, подивіться на кількість. Це означає, що така мала кількість, люди не усвідомлюють, не мають національної ідентичності. Тобто вони народились в Україні і вони себе не вважають українцями. Більшість навіть, розумієте, люди, народившись в Україні, не розмовляють українською. Це як? Ось. І от е, оце знищення української ідентичності, мови, нації, зомбування людей, розповідання, що всі мають бути якісь рівні, і там закінчиться тим, що сюди <laughs> знищать Україну, навезуть потрібних людей, які більш покірні і не бунтарі, і будуть Правити оцій народці, будете радіти потім. Думати, ой, ой, моя хата з краю, хай хтось щось зробить, хай Зе Се У прийде, порядок наведе. А що зробив ти? Що зробив конкретно ти для того, щоб вижити? Тут же мова йде про виживання української нації, про залишення мови, розумієте? Мови, культури, цінностей якісь. Подумайте, чи ви не зомбовані, чи ви не піддаєтеся впливу цієї глобалізації, яка керована, геноцидна. І почитайте, звідки ведуться геноциди, і щось трохи думайте, хоча б петицію можна підписати. Перемагає через підставних людей. Чому там, і задайтеся запитанням, чому за копійки скупля... скуповуються там кар'єри, промислові об'єкти, території громадянами е, так званого Ізраїля. Подумайте, подумайте, поцікавтеся, вмикайте мозок, тому що якщо ви не будете розвиватися, цікавитись, читати перше жиле, джерела, розумієте, е, а особливо якщо там бухати, наприклад, чи вживати інші якісь токсини, наркотики, так ви отупієте. А тупими дуже легко за допомогою гіпнозу маніпулювати і керувати. А гіпноз у нас узаконений, узаконений гіпноз, тому що чим тупіша людина, тим неї вона легше піддається гіпнозу. Ось. Будьте високоінтелектуальними, будьте українцями, розумійте, чому ви сюди прийшли. І якщо ви прийшли в цей світ народитися українцем, так грайте за правилами, будьте українцями. Будьте українцями, розмовляйте українцями, українською, захищайте українську національність і інородців не пускайте до влади, женіть їх звідти і забирайте свої землі, свій ресурс по праву. Тільки ви маєте розпоряджатись лісами, річками, грибами, ягодами, ті, які тут водою, які на цій землі, а не якісь інородці. Розумієте? Слава Україні, смерть ворогам!